Ну, про товариство Гуцульщини, яке було у Сполучених Штатах Америки, та взагалі в світі називалося Всесвітнє об'єднання Гуцульщина, ми знали раніше, правда, неофіційно, тому що коли одного нашого, скажімо, товариша треба було приймати в партію, і виявилося, що його дядько очолює товариство Гуцульщини у Сполучених Штатах Америки. І Служба безпеки дала нам таку інформацію, але в зв'язку з тим, що Гуцульщина займала нейтральну політичну позицію, скажімо, і не була вороже настроєна до існуючої влади тодішньої, було дано згоду, щоб його прийняти в партію. Тоді ми довідалися, що таке товариство є. І коли у дев'яностому році у Верховину приїхав ще нелегально, бо, бо область була закрита, наш земляк із Верховини Антін Ясельський, який проживав у Об'єднаному Королівстві Великобританія і був головою товариства Гуцульщина Великобританії. І він виявив бажання зустрітися із владою. Я тоді очолював районну владу, виконавчу, скажімо, голова райвиконкому. І Марія Ляцька, відома нам, скажімо, тоді вона працювала в партійних органах, організувала таку зустріч. Відбулася розмова, приємна, взаємна інформація, і він подарував нам журнал «Гуцульщина», який видавався в Сполучених Штатах Америки, в Філадельфії, невеличкий такий. І тоді у нас виникло інтерес до, до цього товариства. І думка, чому за кордоном, скажімо, у світі існує товариство Гуцульщина, а на теренах рідних тут на Верховинщині немає такого товариства. Я після зустрічі з Ясельським переговорив із Дмитром Атаманюком, який тоді очолював редакцію газети, називалася «Світанок» газета. І висловив таку думку, що добре би створити. Він підтримав це. У нас було домовлено, що він на себе возьме, скажімо, забезпечення установчими документами, треба було підготувати і рішення зборів чи конференції установчі, та приблизно, скажімо, намітити статут. А решта взяли організаційні питання разом. І вже на слідуючий рік у Верховині відбулися перші установчі збори, і було створено товариство Гуцульщина, на якому Дмитра Отаманюка було обрано головою товариства. Було, його заступниками був Іван Васильович Басистюк, заслужений лікар України, і Роман Кумлик, Роман Петрович Кумлик, який, ну, заслужений працівник культури України на той час був, скажімо, відомі люди, авторитетні, так було товариство і створювалося як патріотичне товариство. Теж На, на нашу задумку, воно мало трошки дистанціюватися від політичних якихось течій, але для того, щоб об'єднати, скажімо, гуцулів навколо відродження традиції, культури збереження нашої і об'єднання людей для будівництва нової держави, так ми це уявляли. Ну, Масістюк пропонував, щоб я очолював це товариство, оскільки, скажімо, на перших порах багато було організаційної роботи, і на громадських засадах не просто було, треба мати ще якісь адміністративні ресурси, фінансові і так далі. Але я порахував, що не може бути так, щоб влада одночасно очолювала з ким громадські організації. Це була знов політизація. І домовилися таким чином, що буде очолювати Ватаманюк, а з боку влади буде надана максимальна фінансова, організаційна і технічна підтримка. І так було надалі. І з того ми дали хороший приклад, скажімо, і вдало вибрали варіант співпраці, тому що дуже багато питань вдалося вирішити нам і показати нашим сусідам, що ця організація може працювати, діяти. І дійсно це оправдало себе і надалі. Що, що не працювалося, деколи навіть приходилося штучно <laughs> створити, скажімо, ілюзію, що це Гуцульщина вирішує, ну, треба було, щоб ініціативу людей підтримати. Так було і з першим гуцульським фестивалем. Ми знаємо, що <clears throat> ми їздили на різні фестивалі після поїздки наших артистів-аматорів у Польщу. Тоді Бабій очолював Володимир відділ культури, він приїхав, каже, нам треба провести фестиваль такий в Верховині. Грошей не було. Ні на зарплату, ні на пенсію, взагалі не було. Ми зможемо провести? Ну, він каже, зможемо. Ну і тоді взялися і дійсно провели фестиваль у Ясинові на тому місці, де завжди проводилась Полонинська весна, на запитку так названому. І цей. І провели такий фестиваль, і були гості із Румунії, з Польщі, з усіх регіонів Гуцульщини. І це підтвердило нашу, так би мовити, життєздатність нашої ідеї. І нам після того приходилося проводити фестивалі, коли Косів відмовлявся четвертий фестиваль проводити, наприклад, не зміг фінансово, ми взяли до себе до, до фестивалю, збудували громадським методом стадіон у Верховині, там державних грошей не потратили, а всі організації, які могли це робити, це робили. І я думаю, що, що товариство живе. Вже зараз тридцять два роки, так? Ну, а це вже зрілість. Це означає, що товариство пройшло період становлення, зможності, і зараз є багато проблем складніших, може, ніж тоді було. І війна ця, розумієте, <clears throat> тяжка для нашого народу, але товариство працює і є впевнений, що воно буде працювати і надалі, тому що дуже багато вже зроблено по збереженню гуцульських традицій, культури, самобутності, вона, скажімо, етнічної групи, яка підтримує і підтримувала раніше українство через те, що фільми, які знімалися на Верховинщині, скажімо, «Жаб'ю», тут і Довбуш, і Анничка, і Тіні забутих предків, і Кам'яна душа, і це все показали всім українцям, як треба зберігати, зберігати ці традиції, як треба жити в своїй державі, любити свій народ, свою культуру, свій край, берегти його і примножувати всі здобутки. Говорив вже, що було зразу так неофіційно, не написано на папері, але було домовлено, що буде співпраця. Наприклад, міністр освіти Таланчук Петро Михайлович подарував Верховині комп'ютерний клас. Це було перше, скажімо, може не в всіх районах навіть він були. Ми його передали школі-інтернату, але по просьбі Ватаманюка сказали, що це товариство «Гуцульщина» зробило цей комп'ютерний клас, щоб надати ваги. Або філіал Інституту українознавства, який працював у Верховині, був створений на паритетній основі п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків давало, скажімо, університет Київський через Інститут українознавства, п'ятдесят відсотків фінансувала районна адміністрація в той складний час. І, і цей філіал, філія працювала тоді, і багато дуже зробила по, по е, книговидавництву, скажімо, дослідження гуцульських і так далі. До речі, е, цей центр, громадську організацію, Центр дослідження і розвитку Гуцульщини, було створено як спадкоємець власне філії Інституту українознавства, тому що його фінансування припинили, ні Київ, ні Верховина, нічого не дали. І ми зараз працюємо на громадських засадах. Так само було, наприклад, питання про гуцульський календар. Мені подарували перший гуцульський календар тридцять шостого, тридцять п'ятого, тридцять шостого року, по-моєму, він був виданий один на два роки так тоді. Я запросив Ватаманіка, передав цей календар і сказав, що добре би видати такий календар нам. І профінансували видавництво першого календаря районна адміністрація, хоч як це було важко, але була співпраця. Так само, наприклад, було із е, спогадами Гулюка з Ільців, е, книжечка «Жаб'є» мені передала Синиця Олександра Львівна, яка працювала директором обласного краєзнавчого музею, але раніше вона працювала у Верховині і жила, ну, в одній хаті з нами разом. Коли я ще малий був, по тій старій пам'яті, вона мені рукописи, які були конфісковані державною безпекою совєтською. І ми збереглися і у редактора Верховинської газети Радька, і він після його смерті при розбору архіву знайшли ці рукописи, передали мені, я віддав це у Отаманівку, товариство Гуцульщина, воно потім було опрацьовано, ну, дослідником економічних основ питань Гуцульщини Ігорем Остафійчуком з Ільців, і він відреагував, і зараз вже другий раз, скажімо, є видано це е, книжка ця про Жаб'є. Вона перший раз вийшла в скороченому варіанті, скажімо, такому простенькому, а вже другий раз вийшла нормально друком. Ну і таких прикладів можна сказати багато. Розумієш. Бажано, щоб і зараз трошки влада, для мене парадокс, скажімо. За Польщі, наприклад, товариство приятелів Гуцульщини фінансувалося в межах сто п'ятдесят тисяч золотих на рік. У Румунії до сьогоднішнього дня румунські національні меншини, товариство національних меншин фінансується державою, уряд виділяє кожен рік гроші. В Україні, де тут на рідній землі для підтримки, скажімо, таких національних громадських, етнічних громадських товариств ніхто ні копійки не хоче дати. Я би кажу, хоч на, на ну, літературні якісь переклади, твори, на м, таку роботу, яка потребує фінансів, на громадських засадах не дуже просто. Ну, а що я буду казати? Є надія, що виграємо війну, переможемо, вийдемо з цієї економічної проблеми, які там будуть. Ну, і будемо працювати більш успішно. Ну і навіть сьогоднішня наша розмова з вами, так ідея створення фільму про Гуцульщину свідчить про те, що Гуцульщина живе. Верховинський центр дослідження і розвитку Гуцульщини був створений як спадкоємець Верховинської філії Інституту українознавства, філія гуцулознавства Інституту українознавства при Київському університеті, тому що фінансування припинилося, ну, десь у дві тисячі шостому році, напевно, так правильно сказати, і створили такий центр на громадських засадах. Засновниками центру було три особи, скажімо, Зеленчук Іван Михайлович, Нечай Михайло Михайлович і Понеполяк Петро Михайлович, ваш покірний слуга, як кажу. Основне завдання центру – це розробка прикладних програм розвитку Верховинського району. Ну, але для того, щоб щось запропонувати, треба вивчити проблему. І ми вже на протязі перших років працювали більш активно, скажімо. Були проблеми, вони вже, так би мовити, нагромаджувалися, був матеріал, і ми праці були, наприклад, видано і надруковано у різних виданнях. І Журналах, які, скажімо, <clears throat> праці, скажімо, погляду минуле, де був висловлено гіпотезу назви гуцулів, скажімо, не тої традиційної, що від коника та від вуців якихось, і далі один учений по останній версії висловив, що від вівці пішли назва гуцулів. Ну, історія Гуцульщини дуже-дуже древня, тому що італійський антрополог, скажімо, учений Лучіо Чіпріані по запрошенню Вінсенза Станіслава в тридцяті роки відвідав Гуцульщину, і він написав, що на колоні Траяна, імператора Римського в Римі, який завоював Даків, є фігури, які по одягу і зброї можна ідентифікувати як гуцулів. Це сто шостий рік нашої ери. Ну, і сумніви зараз кажуть, що тут трошки не такі. Ну, а не могли дві тисячі років назад гуцули бути такі, як тепер і по одягу, і по всьому. Але основним, що, що зараз характеризує, скажімо, давність гуцулів, це є сокира і бойова зброя. Специфічна, топірець гуцульський, аналогом є лише томагавків північноамериканських індійців, але індійці томагавками користувалися на стадії переходу, скажімо, від кам'яного віку до залізного. На гуцули користувалися і вже, скажімо, не лише у цей кам'яний вік, а й дотепер. І е, була гіпотеза така, що тоді е, гуцули, сусіди даків, брали участь у війні проти римлян. І зато вони були зафіксовані там. Але даків покорили, підкорила Римська імперія, а гуцули в горах, ну, не змогли вони підкорити. І тому свідчення, що римська армія була тут, був випадок років десять назад, коли будували дорогу на полонину Скупого, бульдозерист вирив меч, римський меч. Ну, як він сюди попав, скажімо. Він не був зброєю мисливців, що полювали з мечем, а він був зброєю легіонерів римських. Тому там гіпотеза була, що це походить назва гуцулів від римського слова гуцит, ніж, або різати. Значить, було щось таке, що зв'язано було з тим, що була зброя, ножі або щось там ще якісь. Або, може, у Румунії до сьогоднішнього дня існує вираз такий гуце, гуцетул. Гуцетул, це значить доведений до краю там вислів. Де було. Можна було припустити, що це слово стало в основі назви гуцул, воно відповідає, скажімо, історичній і характеру гуцульському і так далі. Від ножика, <laughs> чи від крайнього народу крайнього, а не від розбійника, що кажуть гуца.
Ну, це таке, це, був погляд у майбутнє. Це вже була, так сказати, опрацьована концепція розвитку Гуцульщини на, на майбутнє, скажімо, де ресурси, які були, як, і приклади світові наведені, і все. Ну, і були статті про, скажімо, про вплив сусідніх народів на гуцульський діалект, наприклад, румунської мови, це так слово про слово було. Ну і питання, скажімо, співпраці чи існування Гуцульщини у умовах польської, ну, окупації, так сказати, є, є питання. Можна називати по-різному його, через те, що у Польщі працювало товариство приятелів Гуцульщини. Одні його звинувачують, що це була, так сказати, як важіль полонізації. Елементи були полонізації. Але з другого боку розвивалася, скажімо, зберігалася гуцульська культура, популяризувалася, була підтримка, будували рільничу школу в Верховині, скажімо, у Вільцях діяв музей гуцульської, скажімо, культури, побуту і все. Ясно, що були питання, щоб це використати для користі польської держави, але з другого боку було і напрям такий, щоб адаптувати гуцульське населення до умов життя і праці, скажімо, і вирівняти культурний рівень із загальнопольським населенням. Не можна це сказати, що була така, скажімо, політика, ну, полонізації, щоб перетворити всіх гуцулів на, на поляків, на польську мову. І це поляки робили, так сказати, цивілізаційно, цивілізовано. І були питання з двадцятим повстанням двадцятого року і, так сказати, розгромом того повстання і репресіями. Але я вважаю, що це було більше зв'язано з тим, що повстання, організацію повстання приписували більшовицьким агентам. А більшовизм для Європи і для Польщі був страшна загроза, і її треба було, скажімо, в корінь знищити. І зато такі були жорстокі репресії. Але а проти самих гуцулів не було такого, тому що товариство в області очолював віце-воєвода, а у Верховині Шекеряк Доників очолював це товариство. Ну і так надалі. Ми зараз працювали <clears throat> на останній час над стратегічним планом розвитку Верховинського району. Ну, на двадцять п'ять років було так плановано. У зв'язку з реорганізацією такий план стратегічний перекочував у селищну територіальну громаду Верховини зараз. І над ним там Працює, я, правда, член комісії по підготовці цього стратегічного плану, але стан його на сьогоднішній день, на жаль, мені не дуже відомий. Ну, він є такий план. Верховинський район сам по собі є унікальним районом в області. І, на жаль, лише можна сказати, що там десь частково Чернівецька область, Путильський район колишній, Закарпаття, Рахівський аналогічні. Інші райони таких мало є. А по своїх ресурсах і по всьому тому, що в нас збереглося, скажімо, галузі народної культури, самобутності цієї, що по ресурсах унікальні райони, на жаль, на жаль, чогось наше обласне керівництво недооцінює до сьогоднішнього дня. Якщо б було вклали декілька, ну трошки більше грошей у такі важливі справи, а основне для нас ключове питання – це будівництво дороги до кордону і відкриття пункту пропуску. Якщо б ми одержали, наприклад, область єдина в Карпатах не має пункту пропуску в зв'язку з закордоном. У Чернівецькій області вже їх там біля десятка набирається, в Закарпатті так само, в Івано-Франківській області немає. І це на теперішній час це не є проблема збудувати, наприклад, дорогу таку, Карпатський тракт, чи як би він називався, знаєте, там є дорога, Волоський шлях, чи який. Ну, це трошки він проходить зовсім не по регіонах цих гуцульських, а туди, через Лемківщину, я не проти, але тут би можна було розвивати, тим більше, що є ресурс, є можливість, у нас полонини такі, ліси, гідроресурси. Ну, на території району є золото, може, воно не промислового значення, але можна організувати, скажімо, любительські промивання золота, дати патенти, давати людям ті крупинки, видавати сувенір, щоб людина сама собі відпочила. Це теж гроші. Є в нас напівдорогоцінні, скажімо, поклади родоніту, якого нема ніде. Ми були в Румунії, я був у музеї, ну, мінералогії, і там був шматок родоніту, ми кажемо, у вас родоніт, родоніт. Це у вас є родоніт, у вас цілі там по, по розвідувальних даних шістдесят тонн чистого родоніту, напівдорогоцінний камінь. Це прелучний хребет цілий. Ніхто його до сьогоднішнього дня не торкає. Німці добували марганцеву руду, ви знаєте, у Штефульці до сьогоднішнього дня є там шахти. Потоки із того боку по чорному, по білому Черемошу мають срібло. Навіть потік по білому Черемошу називається срібник. Чого? Бо там срібло є. І з Австрії срібло добували там. Ну, а зараз Ну, я думаю, що якщо би хтось серйозно зайнявся, ну самий район мало сил має для цього. Ну і ми багато таких питань, які можна було, якби були, побудували дорогу, там на тих хребтах, там середньо, все, Руський діл то називається, там би нехай би сховався Буковель. Це ж вихід на, на всі Балкани, всі ці південні, навіть Туреччина могла б тут сидіти і відпочивати. А Буковель це хороше, але це тупік. Заїхав і назад вернувся. А тут же такий транзит. І можна, наприклад, зимою гірськолижний спорт, а літом цілий Чорногорський, Чорногірський і Чивчинський хребти. Ну це ж я просто не можу нічого сказати, але поїхати лише подивитися там, що це є.